Колеги, всім привіт! На нашому каналі є низка агропорівнянь сільськогосподарської техніки. Червоної, блакитної, жовтої, є плуги, глибокорозпушувачі, дискові знаряддя, культиватори, передпосівні агрегати, є оприскувачі та розкидачі мінеральних добрив, є навіть дрони. Переходьте на плейлист агропорівняння та переглядайте ці відео. Але всі ці агрегати лише прикраси для господарств, якщо немає трактора. Тому сьогодні порівняння тракторів потужністю сто десять кінських сил.
Доброго дня, мене звати Олександр, я представник компанії приватне підприємство «МазурТехСервіс».
Мене звуть Глуховський Вадим, представник компанії «Агріматка Україна», працюю по Хмельницькому регіону, взагалі за
Всім привіт! Мене звати Осач Роман Михайлович, директор компанії «Ексолк Україна», і я вітаю вас на нашому стенді на виставці «Зернові технології».
Серце кожного трактора – його двигун. сто десять кінських сил у кожного з представлених тракторів, але реалізовані вони по-різному.
Двигун Perkins оригінальний із турбіною. чотири циліндра, об'єм чотири і чотири. Обичний насос Т Н В Д.
сто десять кінських сил, оригінальний Perkins, не по ліцензії, а іменно оригінальний англійський Perkins. Причому, що він поставляється з заводу вже в комплектації. Зверніть увагу, там турбіна, це все Perkins. Тобто тут немає нічого обвісного, якогось китайського там і так далі. Це все одне Perkins. чотири чотири літра. Звичайна ТНВДшна механічна топливна система. Робиться в будь-якому районному центрі, в будь-якому селі, ну, без всяких проблем. Ніякого команрейлу, нічого. Трактор не вибагливий до палива.
Пишіть в коментарях, якої потужності та яким трактором користуєтесь у себе в господарстві, на яких операціях його використовуєте. Якщо відео вам подобається, тисніть лайк. Але якщо не подобається, все одно тисніть лайк.
Позад мене є е, такий прекрасний трактор від компанії CHANGFA потужністю сто десять кінських сил. Двигун е, виробництва компанії Yuchai, це один з крупних китайських виробників двигунів. Е, об'єм чотири і вісім літра, система управління паливної системи Common Rail, е, управління бошовське, бошовський комп'ютер, бошовська паливна апаратура, тому це, ну, каже про, свідчить про рівень виконання, рівень якості. Двигун має потужність сто десять кінських сил, має чотириста шістдесят ньютонів крутного моменту, тобто запас крутного моменту складає тридцять п'ять-сорок відсотків.
І е, це дозволяє, якщо виникають в роботі перешкоди, долати ці перешкоди дуже легко.
п'ятсот кінських сил на колінчастому валу двигуна. Звучить? А скільки потужності доходить до коліс? Трансмісія. Саме про це й послухаємо.
Трансмісія тут на даному, на даному тракторі встановлена е, трансмісія Z F, е, коробка передач напівавтомат, тобто є е, гідромуфта, яка переключає передачі. Тобто за допомогою кнопочки без вижаття зчеплення в роботі ви можете переключати передачі. Е, на цьому тракторі також встановлений механічний реверс, і трансмісія має шістнадцять вперед передач, шістнадцять назад.
Яка мінімальна і максимальна швидкість руху?
Від трьох до тридцяти двох кілометрів за годину. На даному тракторі е, блокування диференціалу встановлене. За допомогою кнопки з салону кабіни ви включаєте диференціал. Також передні мости у нас німецькі, Z F балкового типу.
Як завжди, у відеопорівняннях ми проводимо розіграші подарунків. В цьому відео також оголошено розіграш. Умови дуже прості. Підписуйтесь на канал ZEEP та лишайте коментар під цим відео. Через три тижні ми визначимо переможця розіграшу. Слідкуйте за нами.
Е, по трансмісії в даному випадку це двадцять чотири на дванадцять, трактор їде від одного і вісім кілометра в час до сорока кілометрів в час. Е, максимальний крутний момент досягається за тисячу шістсот обертів. Це Італія, власне виробництво. Е, в мостах є фішка Маккорміка. Якщо ви звернете увагу, в нас тут більш закрита ліття далі проходить, у вас нема проблем, е, проблем ні з яким забиванням там соняшника, кукурудзи, попаданням в бортову. Бортова, велика бортова з сальником на три юбки. Хто розбирав, бачив, знає, що три юбки краще, ніж одна. Він у вас не тече, так як є питання там в китайських машинах, в китайських моделях. Колія від метр сорок до два тридцять. Він вільно стає в будь-яку міжрядку. Причому в міжрядку три рядки. Не два, так як, а три. Ви можете нас, він може вам підійти в сад з трьохметровою, наприклад, міжрядкою і може вам стати в поле. Тобто він універсальний.
Далі трактор комплектується сухим зчепленням подвійної дії, тобто управління перемиканням передач і управління зчеплення відбувається за допомогою одного, одного і того самого юніта за допомогою різних виконавчих механізмів. Далі у нас іде коробка передач, яка є реверсивною, тобто трактор може змінювати швидкість від нуль двадцять чотири до тридцяти вісім кілометрів на годину, що вперед, що назад, фактично в цьому діапазоні. Також трактор має ходозменшувач, тому ви можете використовувати його як на стандартних роботах, оранка, там сівба, оприскування, так і на певних специфічних роботах, де потрібна дуже-дуже маленька повільна швидкість.
І така швидкість є вперед від нуль цілих двадцять чотири сотих, назад від нуль цілих двадцять сім сотих кілометра на годину. Дуже важливим є те, що, е, відстань між, е, центрами коліс складає всього метр сорок п'ять, що дає можливість йому дуже легко заходити в міжряддя сімдесят сантиметрів, фактично з, ну, по центру, по центру цих міжрядь, і це є дуже важливо при роботі з оприскувачем там, або з пропашним культиватором, тому що захисна зона, вона є досить великою в даної машини. Це є дуже великим таким позитивним моментом.
Трактор – це не самодостатня одиниця, так само, як і більшість сільськогосподарського обладнання. Начіпна система або навіска – це саме та частина, яка поєднує трактор і сільськогосподарську машину.
Вантажопідйомність задньої навіски п'ять тонн, плюс на крила трактора виведені для управління і для управління гідравлічної навіски, підняття та опускання, а також вал відбору потужності. Передня навіска триста кілограмів йде в стандартній комплектації. Вона входить в ціну трактора. Центральний циліндр не механічний, гідравлічний, також боковий откос можна регулювати гідравлічно. Тобто це йде вже в стандартній комплектації, це досить, досить зручно для е, роботи з навісним обладнанням.
Навіска чотири тони. Центральний е- гідроциліндр всередині, плюс два додаткових. чотири тони, категорія два М. Тобто на крюках. Далі. Ми ставимо спеціальну рамку, яка дозволяє встановити єврофаркоп, так званий. Ви можете е, сміло підключати там прицепи до десяти тонн, і е, вас не будете тут нічого придумувати, а от ви його в оригіналі поставите на єврофаркоп. Хочете з автозамком, хочете простий, механічний, тобто без всякої різниці. Далі, чотири пари гідровиходів. Ми в кабіну перейдемо, покажу детальніше. Два, дві пари гідровиходів в стандарті на рычажках, а дві пари гідровиходів на джойстику. Це нам дає можливість підключати фронтальні навантажувачі до трактора без е- додаткового розподілителя, гідророзподілителя. Це клієнтові зекономить приблизно від тисячі до двох тисяч доларів, в залежності від, від фірми фронтального навантажувача. Це вже тут є. Е, можемо привозити трактора з додатковою управлінням е, навіскою і ВОМа е, на крилах. Тобто ця опція є, така опція. В багатьох виробниках є тільки два виробники, там може чуть більше, ну, відомих, в яких вона розділена. Всіх остальних вона разом. Трансмісія з гідравлікою в одній, в одній ванні. Ми далі побачимо, ну, краще це діло. По трансмісії, так як я говорив, дванадцять назад, двадцять чотири вперед. Маємо реверс, маємо транспортну швидкість, чотири швидкості, три діапазони.
Е, от я говорив за електрогідравлічну блокировку диференціала. Все легко, все просто, нажали кнопку, диференціал спрацював. Нажали тормоза, диференціал виключився.
Далі ми маємо навіску категорії два, яка має вантажопідйомність до трьох тонн. Навіска управляється механічним шляхом, тобто за допомогою важелів, але навіска має режим управління, регулювання піднімання, опускання, має режим силового притискання вниз. Для багатьох операцій ця функція дуже важлива. І ця навіска має функцію плаваючого положення, що дає можливість працювати ефективно з причіпними ґрунтообробними, в першу чергу, знаряддями. Трактор має роздільну гідросистему, тобто у вас гідравліка споживачів роз'єднана і навіски роз'єднана, і коробка передач, мащенням коробки передач роз'єднане. Це є потужна навіска і гідравліка, які, яка може працювати абсолютно в різних режимах роботи, від плаваючого режиму, від притискання до регулювання положення. Це
Маса трактора відіграє важливу роль для реалізації потужності двигуна трактора та створення достатнього тягового зусилля на гаку трактора. В презентації Олександр не назвав масу трактора, але ми знайшли цю інформацію на їхньому сайті. Маса ARMATRAC одинадцять нуль чотири LUX чотири тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів.
Маса трактора в даній комплектації, ми розуміємо, що ми в будь-який момент можемо забрати, додати. В даній комплектації ми заводимо стандартно три і сім тонни. три тисячі сімсот кілограм. Це повністю з додатковими навантажувачами.
трактор є важким у своєму сегменті, він є, ну, скажімо так, в середньому, в середній частині, як порівняння з конкурентами, вага його чотири тисячі шістсот кілограмів, що є плюс-мінус на рівні конкурентів.
Кабіна – це місце, де оператор проводить весь час, працюючи на тракторі. Що це значить? Та те, що вона має бути зручною та комфортною.
У нас центральна панель управління електронна, повністю монітор. Можете звернути увагу. Коробка передач, як я вже е, згадував, шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Перша, друга, третя, четверта передача. Плюс е, вижиманням кнопки е, ви копіюєте передачу, і знизу розташований важіль понижені, повишені передачі. Тобто загалом виходить шістнадцять вперед передач, шістнадцять назад. Чотири пари, е, гідравлічні пари. Дві пари у нас виходить з плаваючим режимом. Також хотів би зупинитися більше на даній панелі, яка має повністю електричне керування задньої навіски. Тобто тут уже встановлені не рычаги, а за допомогою даного важеля ви Опускаєте нейтральне положення та піднімаєте задню навіску. Також, як ви можете бачити, різні, різні регулювання для роботи з навісним обладнанням, таким як плуг, дискові борони і друге обладнання. Хотів би ще показати ручний газ. Це ручний газ у нас. Е- виведений ручник на причіп.
Це вже на пневмо, да?
Да, на пневмо, пневморучник. І в нас виведений такий в салон такий пістолет для обдуву самої кабіни. Можу продемонструвати.
Угу.
Також, що радує наших клієнтів, на даному тракторі встановлений клімат-контроль. Тобто ви можете виставляти, виставляти температуру. Реверс механічний. Механічний реверс. Рульова колонка рухається по, по наклону. Регулюється сидіння. На сидінні ви можете під'їхати вже до рульової колонки. У нас на даній моделі встановлене пневмосидіння. Встановлене бокове сидіння для другого механізатора.
Пишіть в коментарях, який з представлених тракторів є найбільш універсальним та ефективним для ведення господарства. Та чому ви так думаєте?
Е, маємо такі, це більше підготовка для ферми, для погрузчика маємо люк, для того, щоб якщо ми їдемо по якійсь, під якимись балками, щоб не зачепити кабіну. Маємо такі штуки. Е, підготовка до музики, це зараз механізаторам дуже важливо. Руль регулюється в даному випадку тільки е, кутом нахилу, по висоті не регулюється, в більших моделях регулюється. Е, далі, джойстик, про який я розказував, дві пари гідровиходів на джойстику. Е, перший момент – це фронтальний навантажувач, другий момент, навіть якщо ви берете в поле, отак перевертати плуг зручніше, ніж десь тут щось шукати. Тут вони теж є, тут дві і тут дві. Е, розетки, зверніть увагу, стандартна дванадцятивольтова розетка. Любий е, розкидач міндобрива, любий оприскувач, е, будь-який, будь-яка сівалка, потрібна така розетка. Ви нічого не будете там різати, десь дванадцять вольт кидати десь якимись проводками, тут же все є, все готово. Може бути е, додаткова опція швидкого опускання навіски. Тобто ви тут її настроїли, нажали кнопку, вона опустилась вам до того рівня, якого ви настроїли. По навісці. Навіска, звичайна механічна навіска з так званим позиціометром. Хто не знає, що таке, працюєте в полі з плугом, якщо трактору важко, Ви виставляєте там певну позицію, і трактор буде піддергувати, тобто вимиляти плуг для того, щоб трактор йшов далі. Тобто, е, по сидінню кут нахилу спинки регулюється, воно пневматичне, так як я говорив, е, з швидкістю пускання навіски маємо. Е, і ще два циліндри. Для чого це? В двох гідропарах е, це міняється поток. ВОМ у нас п'ятсот сорок тисяч, без екорежиму, можемо опційно доставити екорежим. Е, ще одна фішка Маккорміка, ну, не, не, не Маккорміка, це ми замовляємо таку опцію. Зараз, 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 зараз. Ми ставимо тут датчик е, швидкості е, обертання В В П, ВОМу відбору, відбору. Для чого це потрібно? Е, мають хлопці проблеми, коли працюють з розкидачами міндобрива, з сівалками, коли обороти ВОМу змінюються, розкидач міндобрива не докидає або перекидає. Тут механізатор може контролювати. Він бачить, скільки в нього крутиться сьогодні ВОМ в даний, в даний, в даний час.
А ми можемо запустити і показати, як ВОМ, як двигун запускається?
Звісно. Рычаг ВОМа через сцеплення і передній міст.
Да.
Управління переднім мостом. Ну, звичайний ручник. Фішка Маккорміка, більше цього теж ніде немає. Тут стоїть два щеплення. Одне стоїть стандартне щеплення на трактор, ну так як в будь-якому тракторі. І прошу звернути увагу, оце щеплення ВОМа, окреме щеплення ВОМа. Цей трактор е, дає шістдесят відсотків своєї потужності, може давати на ВОМ. Це дуже багато. Всіх е, інших виробників це до тридцяти. Е, через то наші е, фермера, які, наприклад, мають тваринництво і знають, що таке шістнадцятикубовий міксер, вони, е, давайте я заглушу, е, вони е, цінують цей трактор через те, що вони реально перевірили на своїй шкурі, що шістнадцятикубовий міксер, його дуже важко крутити. М Т З, наприклад, з шістнадцятикубовим міксером працює максимум два тижні. Далі треба підтягувати ремні на ВОМі. Тут йде прямий вал, ВОМ вас повністю не треба, якщо у вас ВОМ, не дай Бог, поламається, а він поламається рано чи пізно, він по-любому поламається, його треба доробити, то вам нічого колоти не треба, ніякої коробки розбирати не треба. Ви її зняли, прямий е, вал в коробку, витягнули, поміняли, все, у вас все є. Трактор зроблений максимально простий, е, так як кажуть в народі, це велосипед.
Е, По поводу, по поводу заводки. Давайте заведемо. Е, До речі, давайте ще так.
Трактор має е, кабіну сучасну, тиху, ергономічну кабіну, яка є е, комфортною, тихою, просторою. Е, кабіна оснащена е, системою фільтрації повітря, системою опалення, кондиціонування, радіо, там всі ці речі вони присутні на борту. Е, це є зручна, комфортабельна кабіна, яка є досить тихою.
Традиційно, порівняння якої сільськогосподарської техніки ви хотіли побачити в наступних агропорівняннях. Підписуйтесь на канал ZEEP, тисніть вподобайку та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде Агро Україна!